Ну от і п'ятдесят сімдесят. Багато хто її чекав, тому що хочуть саме на цю відеокарту перейти, оскільки ціна не така кусюча. Принаймні, якщо можна так сказати, про нові відеокарти, що від ей ем ді і від Nvidia. Як і з попередніми відеокартами, у нас вона дуже ненадовго, тому я вирішив порівняти її вже з відеокартами, які ми до цього порівнювали. Тому порівняємо її з старшою версією п'ятдесят сімдесят Ti і з конкурентом від ей ем ді ар ікс дев'яносто сімдесят ікс ті. Так, так, я знаю, що було б крутіше і краще порівняти її з просто ар ікс дев'яносто сімдесят. Але давайте ви напишете про це в коментарях, поставите лайк і, можливо, тоді для тесту шеф зможе мені дати ці дві карти. Перед тестами трошечки про візуал. У нас варіація TUF, ми її конкретно вже бачили, вона виглядає досить, можна так сказати, стримана, але якщо тим паче ви пам'ятаєте, які були попередні TUF, в них було більше різних форм, насічок. Тут наче такий метал з меха. В неї є підсвітка, а саме світиться лого, і ви її можете налаштовувати. По звуку під час тестів я трохи її послухав і дросселей не сильно чув. Скажімо так, в нашому компі, в якому вона тестилась, кулера просто корпусні були шумніші за відеокарту. Ну, давайте к тестам. Оскільки знову часу небагато, то пул ігор і взагалі тестів у нас дуже був обмежений. Тож почнемо з кіберпанка. Без фрейм-генерації, на максимальних налаштуваннях в два ка, з ретрейсингом, але без пастрейсингу, в середньому відеокарта п'ятдесят сімдесят видає сорок два кадри на секунду, що на два кадри менше, ніж ар ікс дев'яносто сімдесят ікс ті і майже на десять кадрів менше, ніж п'ятдесят сімдесят Ti. Однак, якщо чесно, мені було цікаво, що зможе п'ятдесят сімдесят показати з використанням еф ес ар, що являється технологією ей ем ді, і яку можна включити на карточках від Nvidia. І різниця тут з дев'яносто сімдесят ікс ті була в п'ять кадрів. Стосовно інших ігор, насправді ситуація плюс-мінус схожа. Stalker два з максимальними налаштуваннями в два ка п'ятдесят сімдесят в середньому видавала шістдесят сім кадрів, що на дев'ять кадрів менше, ніж дев'яносто сімдесят ікс ті, і майже на двадцять кадрів менше, ніж п'ятдесят сімдесят Ti. Також ми побачили, що останнім часом Stalker два досить дивно реагує на нові відеокарти, як і від ей ем ді, так і від Nvidia. Да і в Stalker два поки що немає бенчмарку, який би робив один і той ж самий скрипт для того, щоб можна було оцінити чисту продуктивність відеокарт. Проте, якщо ви пограєте з ді ел ес ес, фрейм-генерацією, то в Stalker два можна буде на п'ятдесят сімдесят отримувати більше ста кадрів в секунду. Це в два ка розширенні при максимальних налаштуваннях графіки. На рахунок компетитів ігор, таких як Marvel Rivals, на ультраналаштуваннях у вас буде в середньому від шістдесяти п'яти до сімдесяти кадрів.
Ну і при увімкненні генерації кадрів у вас буде в середньому сто вісімдесят, навіть інколи двісті кадрів в секунду. Хоча я, як і більша частина нашої команди, вважаю, що в competitive іграх краще понизити налаштування графіки, ніж вмикати якісь апскейли або генерацію кадрів. Також ми карту прогнали в ка ес два, і в середньому у нас виходило двісті двадцять — двісті тридцять кадрів. Насправді результати були майже на рівні дев'яносто сімдесят ікс ті. До речі, ми звернули увагу на те, що дев'яносто сімдесят ікс ті в бенчмаркі ка ес під час різних димів чи вибухів показує трошечки кращі результати, ніж ар ті екс п'ятдесят сімдесят. Однак п'ятдесят сімдесят наче швидше працює і переходить з більш навантажених картинок візуально до менш навантажених картинок. Мені здається, що це якраз і є результат того, що у п'ятдесят сімдесят у нас стоять чіпи джі ді ді ар сім, а в дев'яносто сімдесят ікс ті досі стоїть ще пам'ять джі ді ді ар шість, хоча її і більше. Однак в синтетиці, а саме три ді марки в Port Royal, п'ятдесят сімдесят показала себе гірше, ніж п'ятдесят сімдесят Ti і дев'яносто сімдесят ікс ті, з різницею майже в п'ять тисяч балів Extreme. І схожа ситуація в Time Spy Extreme, де п'ятдесят сімдесят відчутно відстає від дев'яносто сімдесят і п'ятдесят сімдесят ікс ті. Оскільки зараз це досить популярна карта, у нас вона дуже часто йде в збірку зараз і нею часто цікавляться. Саме тому ми не встигли поставити на тест в фурмарки, щоб перевірити температури. По висновку повинен сказати, що в моєму баченні це, напевно, зараз мінімальний рівень для того, щоб можна було грати в два ка. Але для Full ейч ді ця картка буде прям навіть трохи з запасом. Тож, якщо у вас монітори Full ейч ді і ви здебільшого граєте в competitive ігри, то можна замислитись над цією відеокартою, вона довго вам ще прослужить. Однак, оскільки це сучасна відеокарта, звісно, ви зможете пограти в нові тайтли, просто не в нативному чотири ка. Якщо, звісно, ви не звикли грати в двадцять максимум кадрів. Проте, пам'ятаємо про генерацію кадрів, вона стала реально краще, і якщо в синглплей вам не буде вистачати плавності, ви можете ввімкнути фрейм-генерацію. В багатьох вже іграх є функція ікс чотири генерації на п'ятдесятій серії, однак не в усіх. Ну і якщо казати вже про порівняння з цими трьома картами, звісно, п'ятдесят сімдесят вийшла найслабкішою. В середньому вона десь майже на двісті баксів дешевше коштує, ніж дев'яносто сімдесят ікс ті, що насправді досить вагома різниця. Тому, звісно, круто було б порівняти її з ар ікс дев'яносто сімдесят, тому що ми вже порівнювали п'ятдесят сімдесят Ti з ар ікс дев'яносто сімдесят ікс ті, у нас є відео на каналі, можете подивитись. З мого погляду, п'ятдесят сімдесят Ti Виявилась краща, ніж дев'яносто сімдесят X T, однак картка від A M D коштує дешевше. А от з п'ятдесят сімдесят звичайної і дев'яносто сімдесят звичайної різниця в ціні невелика. Саме за цього хотілося б зробити якесь порівняльне відео, однак все залежить від вас, від ваших коментарів.